Значить так, у нас зараз з тобою буде серйозний разговор, не підлизуйся. Но він буде в дружественній манері, я тобі протягну лапу помощи і лапу дружественності протягну тобі. Помни мене трошечки, но я тобі хочу от що сказати. Якщо ти впредь надумаєшся мене іще раз купать, да, от всього, по спині, от там, от везде, везде. Пожалуйста, не надо брать оці шампуні, які нравляться тобі, з цими нотками іриса, влажних фіалок і ще якоїсь херотні. Я цього не виношу. Я хочу пахнуть вкусно мокрой травой, грязюкой і говняшками, понимаешь? О, а цей по жизни пахне говняшками, слышишь? Чувак, а ну давай, вместе со мной, давай, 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 на круг. Вставай, вставай, будем разом їй ноту протеста висказувати. Не про котлеточки, як ти любиш, а про те, що не надо нас купать всякою херньой. Ага, отак от покрутимося зараз.